Можна сказати, да, пару слів? Ну, погано, що ми сьогодні на цій зустрічі так вийшло, ну, як вийшло, так і вийшло.
Пользуясь случаем.
Все одно користь від цієї зустрічі є, по-любому, тому що і ми почули вас, і ви повинні почути нас. Мова, в першу чергу, не йде про те, що громадська організація району буде збирати чи забирати ті кошти, які збираєте ви для своїх односельчан, в якусь там общу копілку, і у вас все будуть забирати. Мова йде про те, що те, що ви робите, це прекрасно. Просто ваші представники, які будуть в цьому громадському комітеті, вони будуть інформувати цей громадський комітет, що конкретно в Требухові зроблено для своїх односельчан. Це з одної сторони. Але це стосується тих людей, які проживають в Требухові. А є ще організації, є ще керівники організацій, які повинні, крім того, допомагати, крім того, що для тих людей, які живуть в Требухові, для тих людей, які призвані з тих населених пунктів, де нема таких організацій. Ну, наприклад, я умовно скажу, маленьке село рядом, призивається людина, ну нема там що взяти і нема з кого взяти. А все одно треба цю людину одіти, відправити і так далі. Це перше. Друге, районний склад або районний запас. Ми мали на увазі, який? Мали на увазі в тому числі для тих, хто буде призваний, в тому числі з Требухова, нам на перспективу, що якщо людям треба буде щось відправити, то вони знову не ходити по домам, не шукати ці п'ять копійок, а щоб у нас був резерв, ми знали, що оце з цього резерву ми відправляємо туди те, туди те, туди те. Наші люди сьогодні з нашого району призвані десять військових частин. Це ті, що ми знаємо, те, що нам дав військкомат. Вони розпорошені, вони не в одній військовій частині. Ваші люди з Требухова можуть бути в різних частинах. Понимаєте? І як туди доставити в різні частини? Одному ми чи двом там доставимо самі, а когось будемо просити і так далі. І це все треба об'єднати, об'єднати зусилля. Тому ми говоримо про те, що цей громадський комітет районний, він буде просто об'єднувати зусилля всіх наших громад і громадських оцих комітетів або штабів, для того, щоб те, що ми зберемо, те, на що люди здатні, там погоджуються, чи самі люди, чи організації, чи керівники організацій, чи ми залучимо кошти, наприклад, я ж вам сказав, кошти залучимо взагалі не з Броварського району, але використаємо в тому числі і на наших людей. З другої сторони, тільки що сказав голова адміністрації, ви просто почуйте, що голова адміністрації сказав, що є завдання, які ставить голова обласної адміністрації. Наприклад, нам дали команду відправити машину з продуктами для Слов'янська. Там нема наших людей, ні, ні справи.
Справа благородна, і мені не хотілося б, щоб із-за отакої доброї справи, знаєте, є така, е, такий вираз, що добрими справи, справами моститься дорога куди? Знаєте, в ад, да? Я не хотів би, щоб ми доброю справою, з доброї справи перетворили дорогу в ад. Ми повинні всі зібратись в кучу. Що стосується вашого штабу, це прекрасно, що ви створили штаб. Але ваш штаб повинен бути як одне ціле. Якщо у вас там є якісь, ну, ви бачите, що робиться, ну це вже не штаб. Значить, вам треба його розформувати і знову сісти, і зібратись, і проголосувати за тих, хто не буде між собою сварити. Тут не може бути, не може бути ненависті якоїсь вже всередині собі. Як же ми ж тоді ту любов передамо тим дітям, які там, чи тим батькам, чи тим чоловікам, які там зараз воюють? Ви розумієте? Ми повинні бути однодумці, ми повинні знати, що, що ми хочемо. Якщо ми самі не знаємо, що ми хочемо, і один хоче одне, другий друге. Я вам скажу відверто, то, що стосується бронежилетів, як військова людина. Я з самого початку був категорично взагалі, взагалі проти того, щоб ми закупали самі бронежилети. Тому що я говорив, якщо, не дай Боже, з цього бронежилета когось прострілять цей бронежилет, неважно, він з сертифікатом, без сертифіката і так далі. Загине молода людина, його сюди, не дай Боже, кудись привезуть до когось, то хто буде питати, хто цей бронежилет дав, нащо він, лучше б його не було, він би, може, прятався десь під кущом. А так він надіявся на бронежилет, його пристрілили. Бронежилети повинна видавати держава. Це однозначно. Але якщо так трапилось, що держава не в стані була на першому етапі видавати ті бронежилети, то ми говорили, що всі бронежилети, які ми видаємо людям, ми не повинні їм видавати на руки. Привіз військову частину, командир військової частини провірив, продивився, вони там воюють, вони знають, і вручили цій людині цей бронежилет. От тоді він буде захищений. Але так трапилося, як трапилось, все отако через, через пень-колоду. На сьогоднішній день в основному бронежилетами люди забезпечені. І зараз наше завдання, то, що на першому етапі було бронежилети і каски, зараз трошки інше завдання. Зараз треба подивитися, що крім цього ще потрібно. От хлопці ж кажуть, от, що ми не бачимо ночі нічого, у нас біноклів нема, нам китайські біноклі повидавали, і ми не, не бачимо, а нас бачать. Ми як всі як на ладоні, а ми нікого нічого не бачимо. Це те ж саме ті тепловізори. Те ж саме ми вже говорили сьогодні, хай воно може не дуже так в'яжеться з такими великими речами, але ж ви ж подивіться, осінь іде. І якщо ці бойові дії затягнуться в осінь, нам треба буде щось готувати тут. Тому що в армії нічого там немає. Що було, порозпродали, пороздали, порозтринькали, порозфітькали, нічого немає. Хто це збере? Одне село, де велика громада, допустимо, Требухів, я погоджуюся, якщо буде ваших десять, двадцять, тридцять чоловік, то ви зберете, нема питань. А якщо буде триста, не дай Боже.
Не годуємо.
Не дай Боже.
Та й взагалі, взагалі, взагалі великих.
Годуємо.
Я, я взагалі, я взагалі говорю не про це. Я, ви розумієте, сьогодні, ви ж, ви ж дивіться, ви ж бачите, що робиться, що робиться в Донецьку, в Луганську. Донецьк, мільйонне місто, мільйонне місто. Ви собі представте, що там вже зараз робиться, якщо воно там ще продовжиться трохи, ці ж люди звідти підуть. Куди вони підуть? Вони прийдуть всі до нас. Я не маю на увазі сам Требухів, я маю на увазі взагалі. І так само. І ми повинні будемо, і нікуди ми не дінемося, ми повинні будемо їх прийняти, особливо дітей. Розумієте, особливо старих людей і так далі. І тому я, тому я ще раз повторяю, ми не приїхали для того, щоб е, щось те, що ви робите, вам заважати в цьому питанні. Будь ласка, те, що ви робите, продовжуйте робити. Це чудово. Але перше, а, інформація повинна бути про те, що ви робите, щоб, щоб чітко ясно було видно. А б, не замикайтесь тільки в тих справах, які ви робите.
Ні, звичайно, звичайно.
Допомагайте і району, і все буде нормально. Тому що ми всі з вами робимо одну і ту ж справу, незалежно від того, хто де живе, чи там в Требухові, чи в Красилівці. Ми зараз поїдемо в ту саму Красилівку від вас, далі поїдемо, проїдемо по всьому району. Чому ми хочемо, щоб були представники від села? Небайдужі, нормальні, серйозні люди. Нам потрібні представники, коли ми зберемось разом всі, нас буде двадцять п'ять е, сільських рад, десь буде по два чоловіка, десь по одному, ну хай ми зберемося сорок чоловік там, чи тридцять п'ять чоловік. Нам треба, щоб це були такі люди, які могли не ругатись там, а стати і проголосувати. Встали, зробили, ми оце, оце, оце. Внесли пропозицію, проголосували, написали протоколи, всі знають, куди це пішло. Що воно нікому ні в карман не пішло, ніхто не, не нажився, ніхто не... на- Дехто мені вже, я ще не встиг нічого толком зробити, ще не встиг нічого толком зробити, вже мені починають там розказувати, що а може це піар. Мені шістдесят сім років, нафіга мені в піар, я все вже, що мені треба було в житті побачив і, і, і взнав. Мені ніякого піару не треба. Я, мене попросили, я допомагаю просто по, як людина по душі. І все. Завтра це все прекратиться і мене ніхто не побачить, не почує. Це перше. Друге, мова йде зараз про те, що треба організуватись. Хто повинен організовувати? Ті люди повинні бути, я і прошу від вас в тому числі, які будуть небайдужі, які будуть організовувати цю всю роботу. Оце головне, головна причина, чого ми до вас приїхали. І правильно сказав і Олег Євгенійович в тому плані, що повинні всі розуміти, що ситуація міняється щохвилини. От ми поки говоримо, ми не знаємо, як там помінялася ситуація. Ви бачите, що, що у нас з урядом робиться, ви бачите, що в Верховній Раді робиться. Якщо ми зараз почнемо по політичним конурам розбігатися і так далі. Я коли був голова адміністрації, було, був другий час. Я взагалі не був ні в одній партії. Шість років був голова адміністрації, ні в одну партію не входив. Тоді був такий час. Я казав, я не можу бути ні в одній партії, бо було сорок дві партії на той час в районі, я не знаю, скільки зараз. От, розумієте? Я не входив ні в одну партію. Але тим не менше, коли, коли прийшла е, оранжева революція, треба було положити, хоча мене просили, останься і так далі, і так далі. Я положив заяву і пішов. Я освободив місце. І нічого страшного в цьому нема. І зараз те, те ж саме, не треба зараз шукати ворогів, зараз треба шукати друзів, які допоможуть нам подолати нашого загального ворога. Подолаємо, правильно сказав Олег Євгенович, подолаємо загального ворога, а будемо тоді розбиратись в себе в своїй квартирі. А не шукати зараз в себе в квартирі, шукати це. Якщо є, ну то понятно, якщо це явний ворог, так сказати. А якщо хоче людина яка щось допомогти, то хай допомагає. І не, і не треба зараз е, цього шукати, тому що ми так ніколи нічого не... Ми повинні множити, додавати, вчителі це знають. Якщо ми будемо додавати, то у нас буде результат. Якщо ми будемо ділити, то у нас ніколи результату не буде.